А тепер час ознайомитися з послугою доставки дронами з вікна в вікно. В Швейцарії стартує Jedsy, яка має за мету трансформувати послуги медичної доставки, забезпечуючи швидку, ефективну та безпечну доставку без оператора у повітрі. Здатність досягати швидкостей до 150 км на годину дозволяє Jedsy перевозити медичні засоби, проби та матеріали більш ефективно. Дрони Jedsy уникають транспортного руху, відвідуючи нескінченну кількість місць для забору та скорочуючи час транспортування. Але те, що справді виділяє Jedsy, це їхні патентовані технології для зльоту та приземлення на вертикальних структурах, таких як вікна або балконах, що ще більше підвищує швидкість та безпеку доставки. Дрони компанії розроблені з використанням екологічних матеріалів і приводяться в дію за допомогою чистої енергії, є сталим рішенням для логістичних викликів.